Я оператор-навідник, тримаю ретранслятор, підготовую борти до польоту. В разі виникнення якихось несправностей або складнощів в польоті я їх виправляю.
Зараз ми підготовуємо ретранслятор до зльоту, щоб була картинка.
Для зв'язку на великих відстанях і поганих радіовидимостях всяких, тому що винос це не завжди працює. На запорізькому напрямку, так як там равніни в основному, там на виносі можна літати спокійно. Ну, в основному, як я знаю, я там не був. У нас місцевість дуже рельєфна, дуже великі перепади висот в 50 метрів, 40 метрів. Тобто тут на виносі не політаєш, тут треба ретранслятор. Це ужас.
Ретранслятор для того, щоб ми могли залітати за бугор, тому що на виносі картинки не буде, а якщо є транслятор, картинка до землі майже. Типа, какая там у нас робота може бути? Тьома, какой канал?
Пішов я сюди в кінці 22-го року в грудні. Виходить, що в кінці 22-го я учився в очному форматі в коледжі. Закінчив коледж, на заочку поступив в універ і пішов підписувати контракт. Були місця в Сумському загоні. Я пішов в Сумський загон, але вже не в ПКШР, а на заставу. І мене поставили на посаду оператора-розвідника, я літав на Мавіку. І вже як тільки створили РУБпАК, моїх колег, побратимів перевели туди, вони мене вже потягли з собою, скажімо так, щоб у нас була своя група.
Якщо погана картинка не до землі, стараємось екранчик, відкриваємо чат, забиваємо координати, куди нам потрібно. Ну, тобто.
Хочу не побажати, а попросити надалі підтримувати армію, вірити і розраховувати свої сили, мати холодну голову.